Всім привіт! І на двадцять третє серпня двадцять третього року починає достигати слива Стенлей. Вона в мене щеплена на кубанську комету. І отакі от сливочки висять гарні. Тут їх небагато, тому починають раніше стигнути вже. Кілька червивих було, тому що не обробляв, тому що комета рання, треба було її збирати. Ось такі от гарні крупні сливи Стенлей. Хороший солодкий смак. І кісточка відділяється. Те, що треба на сушку, на чорнослив. Сік є, але його не так, щоб багато. Хороший сливовий смак для тих, хто любить венгерки. Всім гарних врожаїв, до побачення.